Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу. Всіх вас благословляю, люблю і бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. І дякуємо Господу Ісусу Христу за прожитий день, і дякуємо, що зберігає нашу країну, і продовжуємо молитися за нашу країну, за наших воїнів, захисників, і просимо: Господи, благослови нашу країну, захисти наших воїнів, захисти наш народ, захисти нашу землю, нашу країну. І, Господи, даруй найкращі благословення нам і нашим людям во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на дуже таку цікаву тему. Це про віру в Бога. Що є дві віри, як ви знаєте, що є віра святих і є віра бісівська. Що це таке віра бісівська? Це та віра, яка каже, що там я вірю в Бога, но при цьому осуждає віруючих, противиться Слову Божому, ненавидить віруючих, ненавидить тих людей, які вивчають Біблію та втілюють Слово Боже в життя. Це така віра є бісівською вірою. Ось, а віра святих — це та віра, яка робить праведні діла, яка проповідує Слово Боже, яка спасає людей, яка милує людей, яка там молиться за людей. Оце така віра є віра святих. І якраз євангельські церкви, там, де вивчається Біблія, там, де втілюється Слово Боже в життя, це та віра, яка називається віра святих. Ось, тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було чітке розуміння, що таке бісівська віра і що таке віра святих. А для бісівської віри просто не потрібна церква, не потрібні там апостоли, пророки, євангелісти. Ось, для бісівської віри достатньо на словах сказати, що там, що я вірю, і все. Більше нічого не робити. Тако сісти тако на стулі і казати: «Все, я вірю, все, що хочеш, то роби». Ось, ну це не так, це неправильно, оскільки біси, вони також теж вірують, але від цього вони не спасаються, бо вони залишаються бісами. Ось, тому віра має бути зі справами. Ось, тому повне відео на цю тему подивіться обов'язково на каналі Откровення Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео, так що зайдіть, подивіться, і там 17 ознак віри, і там, ну, все подробно розказано, розписано, так що ви можете там подивитися і самостійно оцінити, що таке віра святих і що таке віра бісівська. Тому вас всіх благословляю. Заходьте на канал Откровення Салтаненко і дивіться відео на цю тему. Амінь.